Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, свято Благовіщення. Церква Христова святкує виявлення надвічної Божої тайни і початок нашого спасіння. В чому ж полягає ця Божа тайна? Євангеліст Лука розповідає про цю подію так. Посланий був архангел Гавриїл від Бога в Назарет до Діви Марії, що була заручена з Іосифом. Він привітав її і сказав: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього наречеться». Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Апостол Павло про цей факт виявлення одвічної Божої тайни каже так: «І безперечно, велика благочестія тайна. Бог явився у плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі». Пресвята Діва Марія засумнівалася, почувши благовістя Архангела Гавриїла, як вона, діва, може народити сина, коли вона не знає чоловіка. А людський розум іде у своїх запитаннях ще далі. Як взагалі Бог, який є духом, може поєднатися з матерією, з плоттю? Але для людського розуму все це незбагненне. Тому апостол Павло називає Боговтілення великою благочестя тайною. Людський розум може сприйняти лише те, що діється в межах законів природи. Ці закони людина відкриває поступово. Ще в 19 столітті здавалось неможливим те, що сьогодні стало реальністю: радіо, телебачення, літаки, ракети, польоти людини в космос і так далі. Але те, що діється поза законами природи, людина не може зрозуміти. Тому апостол Павло називає цю реальність великою тайною благочестя. І хоча ця тайна й незрозуміла, але вона існує, і ніхто не може її відкинути.
Тайна Божа сприймається і пізнається лише вірою. Людино, хочеш – вір, а хочеш – не вір, але при цьому знай, що від твоєї невіри тайна Божа не перестає існувати. Бог створив закони природи, як і саму природу, і Він має силу ці закони перемагати, побіждать на церковнославянській мові. Господь заздалегідь готував людство до прийняття цієї тайни Боговтілення заради спасіння людей від гріха і смерті. Згадаймо купину, або по-іншому кущ, який бачив Мойсей, що горів і не згорав. Жезл Ааронів, який, будучи сухим деревом, розцвів. Це свідчить про те, що Бог може зробити можливим неможливе. Бог може не тільки зробити квітучою суху палку, але з його волі діва може народити сина, і грішник може стати святим. Син Божий прийняв плоть і кров від Пресвятої Діви Марії не лише заради того, щоб стати людиною, а щоб, ставши людиною, спасти людей від гріха, прокляття і смерті. Сьогодні ми святкуємо цю подію. Початок нашого спасіння, днесь спасіння нашого, главізна. Господь спасає нас своєю благодаттю, своєю милістю, але за нашою участю. Тому слова Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії «Я раба Господня, буді ми по глаголу Твоєму» має сакраментальне значення. Без них, тобто без згоди Пресвятої Діви Марії, наше спасіння не відбулося би. Тому-то наша Свята Церква так глибоко шанує Пресвяту Богородицю і називає її чеснішою від херувимів і славнішою від серафимів. Нехай хтось з свого нерозуміння і духовного убозтва не шанує Божу Матір, а ми будемо шанувати її, бо вона послужила нашому спасінню і являється нашою заступницею. Тому Свята Церква навчає нас звертатися до Божої Матері з такою молитвою: «Пресвятая Богородице, спаси нас», а не «Пресвятая Богородице, моли Бога за нас», як ми молитовно звертаємось до ангелів і святих. Наш побожний народ завжди святкував Благовіщення особливо. В цей день не дозволяється працювати ніяк, ні під яким виглядом. З великої шани до цього свята за церковним звичаєм у цей день навіть ластівка гнізда собі не в'є. На Благовіщення По можливості треба всім, хто має можливість, приходити в храм Божий, щоб у молитвах дякувати Богу за Його незбагненне милосердя до роду людського, до нас грішних. Благовіщення є дійсно виявлення одвічної Божої тайни і початок нашого спасіння. Амінь.